Наша квартира, тут съемная, и потом уже вещи перешла,
Зараз будуть виводити козу. Так, зараз я їду в Хмельницький, потім я їду до Одеси. О, отак от. А зараз буде виводитись коза. Ой, так. О, це наша охорона. О, так от. Охорона. Так, Мілка. Мілка. Пішли пастися. Давай, будеш пастися. Так, не наступи на охорону. О, <laughs> отак от. <clears throat> Так. Пішла коза пастися. О, отут вона. Тут є і тінь, є і сонечко. Водички їй свіжої, бо коза така тваринка, що тільки свіже. Так. А я їду до Одеси. Ой. Отак от. Все, до побачення в Одесі. Одеса — це Україна.